Думки, душогубства, перелюб, блуд, злодійство, криве свідкування, хула. Оце і все сквернить чоловіка, а їсти, не помивши рук, те не сквернить людину. Таке подібне місце Писання є в Євангелії від Марка. І тут ще більше є речей, які Христос наголос робить. Бо серце людини, це є 7, 20, з 21 вірша. Бо з середини серця чоловіка думки лихі виходять: перелюб, блуд, душогубство, злодійство, зажерливість, ледарство, підступ, розпуста, лихе око, хула, гордощі, дурощі. Все це лихе з середини виходить і поганить людину. Виявляється, що воно є в нашій гріховній природі. І тут не питання стоїть, щоб Христос комусь, як кажуть, дорікав. От ти такий грішник, безбожник, тобі все, тобі поворота немає. Ні-ні. Бажання Ісуса Христа і Його Слова для того, щоб ти прийняв правильне рішення в своєму житті. Це для зміни твоєї внутрішньої людини, твого внутрішнього чоловіка. І Павло, він навіть в одному з послань говорить, чи не знаєте ви, що неправедні Царства Божого не наслідують? Так? Він говорить такі слова. І він там перечисляє багато речей, які люди в своїй гріховній природі, в своїй внутрішньому гріховному чоловікові так живуть. І він говорить, такі люди не наслідують Царства Божого. Але для вас всіх є добра новина. Є добра новина. І вона є незмінна у віках. Слава за це Богові. Ісус Христос, коли ходив по цій землі, Він одного разу прийшов в синагогу, йому дали читати Слово Боже. І він читав одне таке місце Писання. Перед тим, як я його прочитаю, я хочу вам щось сказати. Якщо ви не знаєте виходу з ситуації, якщо ви далі лишаєтеся в цих речах, які вас поганять перед Богом, віра прийде тільки тоді, коли я захочу повірити в те слово, яке Господь говорить до мене. І від цього звільнитися. І від цього звільнитися.
Повірте, що багато речей, які є в нашому житті, вони нас тяготять. Нам від них тяжко, нам тяжко рухатися, нам тяжко зростати, нам тяжко робити ті чи інші речі, навіть деколи будучи, коли навіть чи співаки, чи проповідники, а є речі, які тяготять нас. Ісус прийшов, щоб нас від цього звільнити. І апостол Павло, він каже, що віра, вона приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І коли ми заглядаємо в цю правду Божу, коли ми приймаємо це вірою, оце звільнення від Творця, Бог нас в цьому благословляє і нам стає легко. Як в тій пісні «Мені легко на дорозі». І тому я хочу для всіх нас прочитати таке місце Писання. Для мене це є дуже-дуже велике благословіння, коли люди починають розуміти ці речі. Євангеліє від Луки, коли Христос війшов в синагогу, йому подали книгу пророка Ісаї, і він прочитав такі інтересні слова. Це місце Писання часто люди цитують, часто проповідники цитують для тих, хто може перший раз прийшов до Бога, або ще не прийшли, а все-таки, говорять до них. І до нас всіх теж це є слово, щоб не тяготило нас, щоб нас, не робило тяжко нам від того, і ми мусимо якось від цього звільнятися. В Ісусі, в Його обітниці є такі слова. Дух Господній на мені. Це є 4 розділ з 18 вірша. Я хочу, щоб ви собі це зафіксували, запам'ятали, записали. Коли в ваше життя приходять якісь речі, які не дають вам зростати у пізнанні Бога, Христос, Він показав себе і дарує це нам як обітницю. Дух Господній на мені, котрого ради намастив мене, благовістити вбогим послав мене, зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, випускати замучених на волю, проповідувати рік Господній приємний. Я дякую Богу, що свого часу Господь, Він торкнувся і мене, торкнувся своєю сильною рукою. У мене в житті були моменти, коли я хотів покінчити життя самогубством, коли я навчався в школі-інтернаті.
І я знаю, що таке, коли ти не хочеш жити, ти нікому не потрібен. Я знаю, що це таке є. Но одного разу я почув слово. Христос каже: прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, а я вас заспокою. Сигарета нікого не заспокоює. Алкоголь нікого не заспокоїть. Ворожбити нікого не заспокоїть. І багато-багато речей. Навіть релігія християнства нікого не заспокоїть. Навіть релігія християнства нікого не заспокоїть і не дасть нікому миру. Тільки Ісус Христос. Якщо ти повіриш в Його Слово, Він сильний змінити твою ситуацію. Незалежно, чи ти ходиш уже багато років в церкву, чи ти недавно прийшов, чи ти хочеш від якогось тягара, який мішає тобі звільнитися, він і сьогодні сильний робити зміни в твоєму серці. Слава за це Богові! І я маю бажання, щоб ми разом помолилися один за одного раз, друге, щоб ми помолилися за тих людей, які сьогодні мають такі тягарі, які, здається, нібито воно все добре, а в реальності воно їх мучить. Вони від того страждають. І тому Ісус Христос, Він сьогодні нам дарує цей рік Господній приємний. Щоб ми не були релігійними людьми, але щоб ми були людьми, які щирі, від щирого серця любимо Ісуса. Давайте ми разом встанемо і помолимося.